Добрий вечір. Думаю, ніхто з нас не може радіти з приводу того, що сьогодні відбувається навколо європейського футбольного чемпіонату, навколо рішення вже цілої низки провідних політиків європейського континенту не бути присутніми на матчах, які відбуватимуться в Україні. Немає сумніву, що кількість цих політиків буде тільки збільшуватися за ті кілька тижнів, які залишилися до футбольного свята. Однак реальним залишається і інший факт. Все те, що сьогодні відбувається, пов'язано не з діями європейських політиків, а з діями президента Віктора Януковича та його найближчого оточення. Персональна відповідальність за те, що Захід, який сприймався більшістю населення нашої країни як дійсно серйозна перемога держави, як можливість презентувати себе у світі, як можливість показати європейцям, що Украина є частиною континенту. Так от, персональна відповідальність за те, що це все перетворилося на скандал і провал, лежить саме на Вікторі Януковичі і на тих людях, які почали організовувати політичні репресії проти української опозиції, які з самого початку сприймали європейський футбольний чемпіонат лише як засіб для отката і розпіла, а зовсім не для гідної презентації держави. Ми усвідомлюємо, а ті, хто не усвідомлюють, переконаються в цьому, коли чемпіонат відбудеться, що він стане найбільшим інфраструктурним провалом України за останні роки. У нас немає гідних шляхів, щоб приймати таку кількість вболівальників, і кожний мешканець кожного українського міста, який намагається хоча б в бік кудись повернути від головної траси, це прекрасно знає. У нас немає достатньої кількості готелів, а підвищення цін на ті, що є, вже стало справжнім скандалом футбольного чемпіонату. У нас немає інфраструктури розваг. Я сподіваюся, що ніхто не вважає те, що у нас є інфраструктуру розваг. І комп'ютер в голландському ролику, на якому герой переглядав фотографії українських дівчат, це аж ніяк не інфраструктура розваг. Це теж, мені здається, зрозуміло. Це інфраструктура ганьби. І тепер до всіх цих економічних проблем додається ще одна проблема – політична. Брешуть ті, хто говорить, що не можна пов'язувати спорт і політику. Спорт – це завжди політика. Спортивні змагання ніколи не відбувалися в країнах, що були демонстративно авторитарними, або в країнах, які не могли забезпечити безпеки учасникам і гостям змагань.
Після вибухів в Дніпропетровську питання саме безпеки стало важливим для рядових вболівальників. Після побиття Юлії Тимошенко питання, якщо хочете, політичної безпеки стало вирішальним для європейських політиків. І тут нічого не можна зробити, окрім як усвідомити, що відбулося з українським іміджем за два роки правління Віктора Януковича. Відбулася повна його руйнація. Можна все, що завгодно сьогодні говорити про попереднього президента Віктора Ющенка, пред'являти йому мільйон претензій. Я був серед тих, хто завжди це робив. Але от з іміджем України в той час якраз було зовсім непогано. І саме тому, саме тому ми і одержали цей футбольний чемпіонат. Імідж – це був єдиний реальний спадок, який Янукович одержав від Ющенка. Він і це розтринькав. А додати від себе для майбутнього нашої держави йому нема чого. І, на жаль, ми зустрінемося з тим, що вже стає реальністю. Європейський футбольний чемпіонат в Україні, очевидно, відбудеться, але буде не кращим часом для нашої держави. Він буде чемпіонатом політичних скандалів, інфраструктурної ганьби і постійних розмов про те, що не ту країну обрали в якості господаря такого свята. Дуже хотілося, щоб в Україні була інша репутація. Але в нас є і можливість, і час все виправити в майбутньому. Хай щастить!